Попри морози у Рівному продовжують укладати бруківку. Чиновники кажуть, якщо до кінця цього року через низьку температуру закінчити роботи не встигнуть, продовжать наступного року. Нагадуємо, загальна вартість нового покриття становить п'ятдесят три мільйони гривень. До слова, міська влада під час повномасштабного вторгнення вирішила передбачити іще кілька капітальних видатків. Про що йдеться? Дивіться далі у сюжеті.
На календарі перше грудня, на стовпчику термометра мінус два. Втім, роботи складання бруківки у Рівному продовжуються. Працівники кажуть, погодні умови нині не створюють їм проблем, адже нижній шар під новеньку бруківку, за їхніми словами, підготували ще за плюсової температури. Втім, говорити відверто на камеру не хочуть. В таку погоду можна працювати?
Е, да, запросто. Бачите, в нас це все в погоду засипано і привезли сухий матеріал. Запросто. Якби була тут земля і засипати, а воно все льод, калюжі, ну тоді друге діло.
Вкладають бруківку на зупинці неподалік дванадцятої школи. Частина робіт уже виконана. Нині працюють біля переходу. В загальному комфорт пішоходів обійшовся місту у п'ятдесят три мільйони. Йдеться про тридцять проблемних ділянок у межах Рівного. На папері роботи мали б завершити цьогоріч. Втім, на ділі все не так просто.
Щодня переглядаємо гідрометцентр, просимо Всевишнього, щоб він нам допомагав в тому плані, щоб, якщо що, можна ще трошки, ще трошки відтягнув той час для, для того, щоб ми плани, які були, здійснили, вклали максимальну кількість е, тих квадратних метрів. Ну і ще єдине, що ми хотіли би все-таки той, який був план, максимально реалізувати. Все, що нас не дасть нам виконати власне цей план, ми постараємося, щоб не було розкопок на даних ділянках. Ми тоді залишимо і, якщо все буде добре, перенесемо на наступний рік.
Серед рівнян прихильників ідеї облаштування новенької бруківки не знайшлось. Дивуються, мовляв, під час повномасштабної війни з Росією та постійних ракетних обстрілів спрямувати кошти платників податків можна було б на більш нагальні речі.
Перше З С У, друге медицина, і, ну, третє таке. Медицина, напевно.
В першу чергу забезпечити людей теплом. Да, це повинно бути гарантоване тепло. І, звісно, те, що сьогодні інформація пройшла про те, що відмінили декілька маршрутів, це взагалі це не піклування про мешканців, це взагалі незрозуміла річ і позиція мера та компанії, яка управляє містом.
Як на мою думку, то я б по-інакшому розпорядилася цими коштами. Ну, зараз на перемогу, тільки туди.
А тоді вже все, знаєте, як станеться, тоді вже будемо думати, які інші дірки залатувати.
Втім, не бруківкою єдиною опалення двох трибун авангарду взимку обійдеться місту в тридцять мільйонів гривень. І ще сімдесят два мільйони планують спрямувати на перевізників. Йдеться про компенсацію останнім пільгових перевезень. Чи на часі такі капітальні видатки? Питання залишається відкритим.
Інколи дивлюся на це і думаю, якось воно недоречно все.
Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.